Дорогі брати та сестри, підтримайте, будь ласка, канал, залиште коментар та ставте вподобайку. Дякую вам. Божого благословення всім! Третій сон Пресвятої Богородиці – це надзвичайно сильна молитва-оберіг, яка має велику силу зняти найтяжчі прокляття роду, захистити від лиха, принести мир та благополуччя у ваше життя та у вашу родину. Наприклад, якщо у людини в родині є проблема, коли жінки з покоління до покоління ростять дітей самі. Чоловіки з якихось причин розлучаються, коли ще діти маленькі, і жінка далі виховує дітей сама. Або чоловіки, на жаль, помирають у розквіті життя, не доживають, буває, навіть до тридцяти трьох років. Тоді цю молитву рекомендують читати по три рази на день протягом сорока днів. Після кожного прочитання необхідно просити прощення та благословення своїми словами у Господа. Також третій сон Пресвятої Богородиці допомагає у найважчих і безвихідних ситуаціях. Віруючі звертаються до Богородиці з глибокою вірою і надією про допомогу знайти вихід із різних складних життєвих обставин. Тоді теж просять прощення і про допомогу у вирішенні питання після кожного трьохразового прочитання сну Пресвятої Богородиці. Також звертаються до Богородиці з проханням принести мир і благополуччя в свою родину, коли в родині постійні сварки, розбіжності, непорозуміння або просто потрібен захист від зла і небезпеки. Господи, благослови! Під небесними склепіннями, під синіми розлученнями, на зеленій траві Богородиця Божа Мати спала, спочивала, у вісні святі сльозоньки проливала. Син її Ісус Христос рукою сльози її витирав, пречисту матір свою запитував: «Мати моя кохана дорога, про що плачеш, про що ти у вісні страждаєш, про що сльози свої проливаєш?» Зі сльозами я спала в березні місяці всі сімнадцять днів, бачила сон страшний і жахливий про тебе. Я бачила Петра і Павла в граді Римі, а тебе побачила на хресті. Від книжників та фарисеїв великі наруги, з веління Пилата засуджений ти, на хресті розп'ятий. Тростиною по голові вбили, в обличчя святе плювали, в уста оцет наливали, ребро воїном пробите, кров'ю святою все залито.
Терновим вінцем вінчали, камінням кидали, земля потрясеться, завіса церковна надвоє розірветься, каміння розпадеться, мертві перевернуться, тілеса покійних святих піднімуться, сонце і місяць потьмаряться, і буде темрява по всій землі від шостої до дев'ятої години. Тіло твоє Йосип з Никодимом у Пілата відпросять, плащаницею чистою обв'яжуть, у труну покладуть і закриють на три дні. Ворота мідні, двері залізні, каміння порушиться, і на третій день воскрес ти від труни, і миру життя дарував, навіки Адама та Єву з пекла звільняв. Зійшов на престол праворуч Бога Небесного Батька. Мати моя кохана, сон твій вірний і справедливий. Хто твій сон спише і прочитає, і при собі в чистоті носитиме, нехай твій сон охороняє. Янгол-охоронець збережи душу від усіх страт і кидань бісівських, і не злякається той ні пекла, ні звіра, і мене марної смерті. І хто сон цей слухатиме зі странністю і з увагою, то ця людина здобуде відпущення гріхів. Або яка вагітна жінка читатиме цей лист, словам цим дотримуватись, та при пологах легко народить і в довголітті дитину збереже. І хто цей сон читатиме по днях і роках буде, того Богородиця і Христос ніколи не забудуть. Не побачить він страху в дні й ночі, зруйнований не буде ворогом. Сон прочитає, повернеться з походу зі славою, вороги втечуть від нього. Архангел Гаврило показуватиме йому шлях буде. Янгол-охоронець не залишить перед найлютішим ворогом його. А ще хто сон цей у домі триматиме, від пожеж збережеться дім, і худоба та хліб буде в ньому водиться. Хто прочитає сон з істинною вірою, та людина від вічних мук від вогню позбавлена. Цей лист сон буде біля гробу Господнього написано від Ісуса Христа, Сина Божого. Яка людина цьому місцю істинно від душі вірить, і якщо навіть гріхів його роду, як піску в морі, листя на деревах, той рід буде врятований і прощений заради сну Богородиці, Матері Божої та її сліз про нього. Навіки вічні, навіки вічні. Амінь.